Ух, сьогодні з атеїсткою спілкувався.
Да?
Прям, ну я виклав ролик оцього.
А, в переписці?
Може, бачив, у мене в Телеграмі вийшов в сторісах, там на два сторіси. Цей лисий. Оце розповідає.
А, да, ти викладав. Ну, ти в інсту наче викладав.
Да. І вона каже, ну там з матюками пише, і що це, отак Божа любов це так влаштувало, що він це все допускає.
Стой, це вона тобі пише в особисті?
Да, вона мені задає питання, а я розумію, нема сенсу зараз відповідати напряму на її питання. Їй потрібно з самого початку, я її питаю, чи віриш ти в реінкарнацію, що це не перше наше життя, чи віриш ти в карму, що є дія і є наслідок, який слідує одразу за нею. Як думаєш, коли виникає проблема, в цей же самий момент є вирішення в полі? Тому що я знаю, що виникає проблема, і ми її, якщо визнаємо, от в момент, коли ти визнаєш, що є проблема, одразу в просторі вже є вирішення цієї проблеми. Чи бачиш ти це проблему і чи хочеш ти з неї вийти? От потрібно зрозуміти, це дійсно для мене проблема чи ні? Тому що якщо це для нас, ми хочемо пожалітися, а насправді це не є для нас проблемою, вирішення, дії в цю сторону не будуть. Тому що що вирішувати, якщо проблеми нема? Якщо ти дійсно визнаєш, бляха, проблема, хочу з цим справитись, тобі одразу починає простір видавати купу-купу вирішень. Навіть просто там YouTube починає тобі ролики підходящі. Відкриваєш книжку, на тій сторінці тобі відповідь одразу, якщо ти дійсно захочеш це.
Хм.
А якщо ти вважаєш, що типу так погано, але я нічого з цим не хочу зробити, то нічого ти і не зробиш, і нічого не відбудеться без твоєї волі. Наша воля первична. Тому Бог дозволяє цьому відбуватись, тому що є вільна воля і є наше бажання насправді це терпіти.
Доки ти не знаєш правильно про проблему, значить ти. Що ти?
Значить, ти думаєш, що це нормально і,
Ну, поки що немає сильної відповідальності. Ну, поки ти не знаєш.
скоріше всього, ще є. Ще є шанс зачепити, що я вирішу цю проблему. Зараз звичайними методами, те, що я вже роблю 30 років поспіль, зараз в якийсь момент просто станеться чудо, і проблема вирішиться сама по собі. Ні. Не вирішиться, тому що в твоєму просторі мають з'являтися люди, які вже вирішили цю проблему, які вже знають, як з цим працювати. А якщо в тебе в оточенні всі люди, які жаліються, в яких є купа проблем, і ніхто з них навіть не визнає це проблемою, а навіть якщо визнає, то дійсних дій не хоче застосувати для її рішення, в твоєму полі ось такі люди, як і ти, і ти ніколи своїх проблем так не вирішиш. Міняй своє коло. Має бути внутрішній запит на зміни. Ти дієш і ти міняєш, а не чекаєш, що зараз все зміниться.
Я розумію, що там, ну, коли от такі питання задають, тобто людина настільки далеко, що не треба їй відповідати напряму. Розворачуй, розвертай, розвертай, і потім можна вивести просто на таке питання.
А це тебе ти відповідаєш, тебе виходить намір, як допомогти їй?
Да, я хочу їй просто довести таку штуку.
Виходить.
Зараз, чайок. Несправедливості немає. Хаосу в Божому замислі немає. Хаос є в наших головах. Я в неї питаю. Вона каже, а чого це ми брудні? Я кажу, а в тебе всі думки світлі? Ти завжди всім бажаєш добра? От ну подумай, про що ти зараз думаєш? Ось твої думки відображають твою реальність, ти в цьому живеш. Ти не хочеш по-іншому сприймати реальність, от вона тобі іншою не приходить. Все згідно твоєї якоїсь платформи мислення відбувається. Якщо в тебе є запит, а для чого? От питання такі. А хто головний? От я відчуваю мої дії, коли я ставлю себе головним, ну, от в житті в моєму.
В плані, хто головний? А.
Хто головний? Якщо я головний, я вирішую всі питання, я ставлю задачі, їх виконую, то чому в мене тоді не виходить бути щасливим? Чому так хірово виходить в самотужку це робити? Хто насправді стоїть за всім цим світом? Це ж не я створив його, це якесь щось вище. І коли в тебе виникають питання, а як насправді? А для чого я насправді живу? Хто мене створив? Чи є цей творець? Чи є особистість якась, яка стоїть за цим? Чи я дійсно самий розумний?
<laughs> Самий розумний.
Ні, виявляється, не я самий розумний, тоді хто? Чому мені здається, чому я відчуваю, що світ несправедливий? Чи дійсно ми живемо одне життя, нам відміряно от 70 чи скільки років, щоб отримати цей досвід, а далі що? От отримав я цей досвід, для чого я його отримав? Для чого я накопичую собі ці знання? Для чого ця вся пам'ять, цей весь досвід? Коли ти приходиш до таких питань, ти неодмінно з часом ти прийдеш до того, що відповіді є. Вона мені пише, що відповіді нема, нас ніби викинули в відкрите море. Я кажу, а ти ці відповіді шукаєш?
А хто викинув?
Ти хочеш, да, хто викинув?
Хто викинув? <laughs> Хто тебе?
А від кого ти хочеш отримати відповідь? Як в твоєму уявленні має прийти відповідь на твої питання? Що це таке? Тобто людина в цю сторону навіть не думає.
Та взагалі, напевно, казати, що викинули відкрите море, це може сказати людина, яку не викинули в відкрите море.
Угу.
<laughs> Це дуже страшно. Я якось, до речі, уявляв собі, прям візуалізував, таке, от океан, і ти в відкритому океані, боже, нема дна, ти просто барахтаєшся і все, останні свої сили там.
Угу.
Одразу трезві.
<clears throat> Ти ж не просто замер і висиш. Ні, ти маєш підтримувати себе на поверхню цим барахтанням, а ще й хвилі.
Да. Поки не припливе акула.
О, боротьба.
Попити.
От і люди думають, що їхнє життя це дійсно, от їх кинули в океан, є оці хвилі, ми чином супротив, якось рятуємо це тіло. А в чому проблема? Тому що ми думаємо, що ми це тіло, і це єдине, що варто врятувати в цьому житті.
Ну, це вже якась не атеїстка, тому що, в принципі, в того Бога, в якого не вірите ви, якщо ви атеїст, ми в нього теж не віримо. <laughs> Типу, в того, якого не вірите ви.
Вона мені пише, що всі релігії, всі писання це для того, щоб нас залякати. Та тебе й залякувати не треба, ти вже боїшся життя.
<laughs> Саня нападає. Блін, слухай.
А що, якщо тебе не залякувати? Ну от така реальність, що з тобою зараз відбувається? Влаштовує?
Думаєш, вона зараз дивиться?
Чи дійсно все, що ти боїшся, всі страхи, це те, що тебе хтось залякує ззовні? Чи може це дійсно реально твої страхи внутрішні за своє тіло? На чому вони базуються? Купу-купу питань. Та питаннями можна на питання відповідати. Просто отак, знаєш, за 5 хвилин роз'яснити, як влаштований світ, нереально. Це треба зануритися, вивчати якісь культури, якісь традиції, роками штудувати просто цю літературу, докапуватись. Якщо в тебе є внутрішній потенціал докапуватись до істини, ти її знайдеш. Якщо ні, ти будеш тільки жалітися на життя, задавати питання, на які ти насправді не хочеш відповіді. Навіщо задавати ці питання? Якщо тебе все влаштовує, то живи так, як ти живеш. Якщо ти жалієшся, то запитуй про абсолютну істину.
А яка абсолютна істина?
Бог. <laughs> Святі Писання. Ми, людський розум, сам по собі не може створити певну, так скажемо, ну, довершене світобачення, як насправді все влаштовано. Хто може це зробити? Той, хто це все влаштував. От саме до того і треба запитувати. Саме той знає ці відповіді. Скажеш, де Бог, де? Я його не бачу. Почни запитувати, він проявиться. Через книжки, через духовних наставників є в світі відповіді, якщо ти дійсно хочеш на них відповіді. І ще є. Ще як?